Всім привіт! З вами Катерина з України. І в цьому відео ми не лише купуємо нову машину, а ще й відвідаємо одне з найгарніших сел у Англії. Погнали!
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Так, друзі, ось машина мого хлопця. Це B M W чотириста двадцять D. Е, Дві тільки в неї двері, вона така типу спортивна, низенька. Дуже гарна машина, я її <laughs> дуже сильно люблю і мені прямо сумно з нею прощатися. Але ми вже виїжджаємо з дому і вирушаємо міняти цю кралю на іншу кралю. Ось покажу вам, як виглядає салон. Ем, все дуже чудово, мені дуже подобається оця червона така, е, полоска, яка не нав'язлива, але наче так виглядає дуже стильно. Тут сто вісімдесят, ем, е, е, кінських сил. Е, є тут, до речі, заднє сидіння. Це я розповідаю, до речі, для дівчат, тому що я впевнена, коли я назвала модель машини, то всі хлопці і так знають, як вона виглядає. А розповідаю я для вас, дівчатка, що є тут заднє сидіння, просто тут тільки дві двері, і можна до них потрапити через, е, переднє, м, сидіння воді-, ді-, водія або пасажира. Ось так. Все. От прям не можу. Так мені сумно з нею прощатися. Піврочку вона мене катала. <laughs> Ну, нічого. Зараз ми їдемо за машинкою, яка ще краще, е, тому я, звичайно, її вам теж покажу. Нашу нову машинку ми забираємо аж під Бірмінгемом. Їхати нам дві з половиною години. Але по дорозі ми заїдемо ще в одне дуже цікаве місце, і я вам, звичайно, що все покажу. Ми зараз їдемо через центральну часть Англії. Вона така дуже гарна. Зараз, е, у нас листопад, все е, червоно-жовте, дуже гарні кольори осені, мені дуже подобається. І вся дорога майже виглядає ось так. Ми їхали по трасі, звичайному автобану, там нічого цікавого, але зараз більшість дорог у Англії, е, по яким ми їдемо сьогодні, виглядають так. Дуже гарно насло-, насолоджуємось, і сьогодні класний сонячний теплий день. Ми вже приїхали в гарненьке англійське село, яке називається Bourton on Water.
Бертон на воді, якщо так якось дослівно перекласти. Е, Його ще називають англійською Венецією. Ну, скажу чесно, до Венеції йому дуже сильно далеко, але все ж таки виглядає непогано. Тут є багато таких місточків, струмочків та річок. Е, Вздовж них всі, в принципі, і гуляють, і фотографуються, і ми теж зараз, звичайно, прогуляємось. Все село Bourton on Water побудовано з такого жовтого каменю, який привезений з міста Бат. Це теж таке англійське місце, дуже історичне і таке достатньо велике. І все село побудовано в одному стилі. Ось бачите, оце, оце звичайні дома, в яких живуть англійці. І в цьому селі проживає майже чотири тисячі жителів. Я, знаєте, людина дуже раціональна. І перше, про що я думаю, це як е, дорого в цих величезних кам'яних домах коштує опалення. <laughs> І як холодно тут взимку, і як сильно тут нічого робити, тому що туристи тут, в принципі, є тільки влітку або в такий якийсь гарний погожий день, як сьогодні, який буває в Англії, особливо в листопаді, ну дуже рідко. Е, тому виглядає, звичайно, це все прекрасно, але я б тут жити точно не хотіла би. Зберіглися в цьому селі і дуже старі будинки, як ось, наприклад, цей, побудований в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Е, є ще трошки і старіші. От як оце, скажіть мені, будь ласка, можна було однієї сім'ї побудувати ось це? От просто тут навкруги цього села <laughs> майже нічого нема. От навіщо? Навіщо це було будувати? Ну, звичайно, зараз це вже, ем, там якийсь, ем, типу сувенірний магазин, бари, все таке. Зараз там люди не живуть, але раніше ж то жили. Ну, вид гарний, окей, оце в тебе тут маленький струмочок, качечки плавають, але е, я б так жити точно не змогла, але, знаєте, Англія вісімнадцятого та дев'ятнадцятого сторіччя була геть інша, ніж зараз. Ось, до речі, я зайшла в цей будинок. Ну, зараз тут зрозуміло, що нічого немає. Е, Тут якийсь там сувенірний магазинчик з дешевими сумочками, <laughs> якимись китайськими. Е, Там можна піднятися на другий поверх, але зачинено. Е, Там можна вийти на іншу сторону, теж на вулицю. Ну, тут м, не видно вам е, цього старого інтер'єру. Тут ось якась кухня, але він весь перебудований, вже відреставрований, але не зберігся інтер'єр. На жаль, мені було б більше цікаво подивитися, який цей будинок е, усередині, е, коли він був тільки побудований е, більше ста років тому. Ми зайшли пообідати в такий місцевий маленький ресторанчик. У мене на обід сьогодні лазанья. Е, у мого бойфренда бургер із солодкою картоплею, я її теж дуже люблю. І ще в нас якийсь ем, Е, шматочки курочки, типу на аперитив. У мене просто лимонад. Ось так. Смачного. Ми вже перекусили. Ну, не перекусили, а навіть дуже наїлися. Зараз ще трошки погуляємо уздовж цієї маленької річки. Тут, в принципі, все село, знаєте, можна обійти за двадцять хвилин. Ну, в основному всі люди прогулюються якраз таки удоль річки. Е, нам з погодою, звичайно, сьогодні, ну, прямо сильно пощастило. Тому не будемо втрачати шансу. Зараз ще трошки погуляємо, подихаємо свіжим повітрячком. Ну, звичайно, не може не бути церкви в англійському селі. <laughs> Тому і, звичайно ж, і тут вона є. Е, ми в неї заходити не будемо. Ми, насправді, вже просуваємось до нашої машини, е, тому що м, ми їдемо зараз забирати нову машину, як я вже і казала в цьому відео, і е, їхати нам туди звідси ще півтори години. А в нас там, е, призначена зустріч на, е, на другу тридцять, мені здається. Тому нам треба туди встигнути. Але церква гарна, звичайно, як і всі англійські старовинні церкви десь приблизно вісімнадцятого сторіччя. Ось дивіться, який ми ще знайшли гарний, ем, особняк. Не знаю, як українською це сказати правильно. Ось так вам за заборчик ручку просуну та покажу. На жаль, не можна туди зайти, але я б дуже сильно хотіла. Оце таке мені цікаво, такий старовинний, е, кам'яний англійський особняк. Такий по-королівськи, але ж зачинено. Тому підемо далі. Ми вже приїхали в гараж <laughs> на фірму, яка займається, м, автомобілями, забирати нашу кралечку. І вгадайте, яка з них наша. А ось вона, ось вона, новенька, гарненька Audi A п'ять. Ух, вона така гарна, я прям не можу. Чорна, глянцева із чорними колесами, мені дуже подобається. Це Audi A п'ять дві тисячі дев'ятнадцятого року. В неї був один власник і в неї дуже маленький пробіг. Зараз я вам покажу її, як вона виглядає всередині. Інтер'єр виглядає ну просто, просто космос. Дуже м'які, гарні сидіння. Все так, е, сіро-чорному кольорі, дуже стильно, все дуже сучасно. І взагалі слово «дуже» <laughs> до цієї машини я буду використовувати дуже-дуже часто. Мені вона сильно подобається. Вона не моя, скажу зразу. Ск-, е, її купує собі мій хлопець. Я, на жаль, не вмію водити машину і буду вчитися тільки наступного року.
Ем, коробка тут автомат, тому <laughs> я думаю, що і я зможу її водити, але, звичайно, спершу, коли навчуся. Вона також має заднє сидіння, але тут також... Привіт, до речі, друзі. Я тут поки знімаю, поки мій хлопець оформлює всі документи. Так, але в неї теж тільки дві двері. Вона вище класом, ніж його минула B M W. Ем, трошки новіша, звичайно. Ну і в дуже-дуже хорошому стані. Дуже гарна машина, мені подобається. Ну що ж, друзі, наша маленька конячка вже майже вдома. Всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки цьому та іншим відео. Звичайно, підписуйтесь на канал. А якщо ви хочете допомогти мені з розвитком мого каналу, то ви можете відкрити посилання на мою монобанку в інфобоксі та пригостити мене чашечкою кави, чим допоможете розвитку мого каналу та віддячити мені за мій контент. Всім дякую, всіх люблю, всім па-па!